Привіт-привіт. Коротесеньке відео покажу, де брати витратні матеріали для ваших сонячних саморобок чи не саморобок, що ви там вважаєте за потрібне. От буквально я отримав з AliExpress чергову партію посилок і жменя, маленька жменя. Це конектори МС-4, розкриваю при вас. Дістаю, розколупую з цієї пачечки. Давайте, що у нас тут покажу. Ну от мама, папа. А, цей розкручений навіть виявився. Треба добре подивитися. От. Конектори, ну це мається на увазі самі основи пластмасові, пластикові, так. Конектор сам по собі він якби звичний, нічого надзвичайного. Ой, там резиночка є, якби. От вона чорненька в даному випадку, так. Ну, бо вони бувають різні, вони бувають чорні, бувають червоні і так далі. З цієї сторони резиночка, бачите, червоного кольору. Ну, конектор як конектор, доклікую, да, тоді вилочкою розчіпаєте. Нічого надзвичайного. І тут головне, що тут є ціла пачка оцих от елементів. О! Оце важливо, тому що перевикористати конектор буває дуже важко, і перше, що ламаєте, це оця ерунда. Тому насправді можна і їх окремо купляти, але я вирішив, ціна була. Я вам зараз скажу скільки. Повисіть секунду. Я вам зараз буквально скажу, по чому воно в мене обійшлося на Аліекспресі. От я на це дивлюся. 10.21 долара за... Це виходить скільки? Це виходить 20 пар. Тобто пар, їх тут 40 штук має бути. Отаке от раз. Посилання буде в описі, як завжди. Зможете подивитися, кращої ціни не знайдете. І цікавий момент номер 2. Запобіжник. І тут я зроблю цікавий момент. Я вам тут збоку вставлю, зроблю вставочку з порівнянням. Я піду з цим пізніше, після того, як запишу цей шматок, і порівняю. В мене є віктроновські такі самі. Розумієте, в чому прикол? Я не побачив різниці, крім того, що плавка вставка відрізняється. Ну, власне, холдер, тримач запобіжника, він тупо однаковий. От взагалі тупо однаковий, немає ніякої жодної відмінності. І давайте ж я його дістану, розберемо, подивимося, що тут детально. Ну, якби, по-перше, так. Дивлюсь на ціну, по чому він мені обійшовся. 3,42. Я вам даю ну, не забувайте, я купляю в часі акції, завжди використовую зборні якісь грузи, да, тобто формую найкращу корзину, щоб потім застосувати ще й максимальну знижку по додаткових кодах. Тому в мене такі ціни. Якщо у вас така не виходить, ну пошукайте, покумекайте, як її зробити. Я цього за вас зробити не можу. Але ж, так, секунду, ще раз поїхали, розберемо, що всередині. Отак от воно тримається. І тут в комплекті був, власне, запобіжник, тобто, крім тримача, за три оцих отам з копійками долари, опс, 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 був ще й запобіжник, ось він. Да, от він тут якби сидить.
Цей запобіжничок, що на ньому пише, що на ньому видно. Да, видно, 300 ампер, тільки воно у вас в зеркальному вигляді. Якби він отакий от конкретно вигляд має. Тобто, насправді, відмінність віктроновського і оцього комплекту, то що у Віктрона інший оцей елемент, та, оцей запобіжник. Ну, це витратний матеріал. Якщо він раптом у вас згорає, то ви його або неправильно підібрали, або дійсно щось сталося. Тут треба шукати першу причину насправді, але суть в чому, якщо воно написано на ньому 300 ампер, ну то він має відпрацювати на цих 300 амперах, якби і зробити свою роботу. До речі, ставити його я би радив саме отак. Тобто, от коли ви до стінки його приліпили, тоді його отак ставите, так, щоб він отут тоді вдягнувся просто. І він вдягається і сидить, і нікуди він не впаде. Зняти його відповідно. Бо зрозуміло, приліпити його знизу, да, а він буде випадати. Ну, це ж таке, це ж, ну, набагато логічніше і правильніше зробити отак. І все, він у вас на стінці висить, тоді кріпіть собі зверху ваш кабель по плюсовій клемі, як правило, розрив робиться, і все, вся любов. Посилання також буде в описі. І цікавий момент останній, це така окрема коробочка теж. Ну, все одно все в одній пачці їхало, цих всіх три позиції. Але тут є те, що я вже в коментарях там декому показував, розказував і радив, а собі ще не встановив. Ну, бо в мене два паралельних масиви зараз на різних MPPT, але за якийсь час, ну, плюс-мінус місяць, півтора-два, не знаю точно, як вийде з вітряком справитись, з великим, ще він не приїхав. Треба буде паралелити їх і розділяти через діодні мости. От я спеціально взяв по однофазному діодному мостику, вони два однакових, їх треба буде два, по одному на кожне поле. І тут принцип простий. Значить, по-перше, що я тут бачу, де на ньому пише. Знову ж таки, ви це бачите в зеркальному вигляді 100 ампер, 1600 вольт. Значить, такий діодний мостик, він іде на радіаторі, як бачите, на алюмінієвому радіаторі великому, з двома отворами кріплення. Значить, от вони так. І зверху ви бачите черв'ячки, а внизу ви бачите плюс-мінус. Тобто сюди зверху ви подаєте мінус, сюди зверху подаєте плюс свого сонячного поля. Ну, бажано вже, можна вже це робити після щитка захисту, який у вас, ну, має бути однозначно. І далі потім, знову ж таки, відповідно, мінус і плюс, так як у вас підписано, в розрив. Що буде? Просто струм буде проходити далі. Як він йшов, так і буде йти. Тобто вхід у вас там, де змінний, там, де черв'ячки, вихід у вас там, де просто плюс-мінус пише. Ну, тільки плюс-мінусом не попутайте. Єдина особливість. Він просто блокуватиме зворотній струм. Все. От все, для чого він потрібен, а для того, щоб він не грівся чи грівся менше, от його треба брати на радіаторі. Тому що ви можете використати будь-який діодний міст, який у вас є для цього діла, але з радіатором буде просто значно краще, він буде розсіювати тепло і вся любов. Ну, питання закрите.
Посилання даю. Дивіться, ви користуйтесь, треба воно вам чи не треба, це вже для окремих питань, окремих моментів. Якби я кращої ціни на нього не знайшов, зараз скажу, скільки ж він коштував. Мені особисто 14,72 за дві штуки. 14,72 пополам, 7,36 за одиницю. Ну, така от ціна, щоб не мати головняка з паралелізацією полів, особливо якщо там у вас вони дійсно там різнонаправлені. Якщо однонаправлені, не морочте голову. Якщо різнонаправлені або одне наполовину тіниться, ну тоді можуть бути нюанси. Тоді оця штука може дуже допомогти. На цьому все. Побачимось далі. До мене ще їде декілька цікавих маленьких дрібних ніштячків, покажу потім також. Па-па.